Слава Богу, дорогі брати та сестри у Господі та усі слухачі християнської радіопередачі Жива надія! Благословенний Бог та Отець Господа нашого Ісуса Христа знову подарував нам цю можливість зустрітися з вами на радіофилях, щоб поділитися Словом Божим та чудовими християнськими піснями, щоб подякувати Йому за всі милості і помолитися за ваші потреби. Тож відкладіть усі ваші турботи, сядьте поближче радіоприймача та вислухайте нашу програму. Як хвилі життєві мене заливають, коли слабне віра моя, тоді у молитві тебе я благаю, почуй, Боже, віру, зміцняй да так мало і сили не стало. І сили не маю, і ти душею своєю так часто болію, до тебе я кличу, прости. Та врі, так мало і сил. Стало і гаснуть пориви любви, молитва, так слава надія зів'яла, прошу Боже, Божевий, поможи. Тебе са Та віри так мало, і сили не стало, і гаснуть пориви любви, молитва, так слава, надія зіла, прошу Боже мій, о Божий. Гастуть пориви люби, молитва та слава надія зібрала, прошу Боже ви поможи, прошу. Вітаю вас миром та любов'ю, шановні радіослухачі. Сьогодні я зачитаю деякі місця з Божого слова, котрі будуть відноситися до нашої теми Віра та невір'я. І перше з них в посланні до Євреїв 11 розділом, 29 віршем. Вірою, вони перейшли Червоне море, як по суходолу. На що, спокусившись, єгиптяни, потопились. Для тих, хто, можливо, добре не володіє Біблією, я коротко поясню, про що йдеться. Тут апостол Павло говорить про те, як Бог вів народ ізраїльський з Єгипетського рабства до землі Ханаану, і їм треба було перейти Червоне море в наш час це затока Індійського океану на схід від Єгипту, і написано, що вони перейшли його вірою, як по суходолу. Друге місце також говорить за євреїв, у посланні апостола Юди сказано так: Я хочу нагадати вам, хоч ви знаєте це, що Господь визволив народ з Єгипту, а потім вигубив тих, що не вірували. Як ви зауважили, там сказано за велику віру. І то дійсно так, бо перейти море, як по суходолу. Можна було не інакше, як вірою. А тут написано, що Господь вигубив невіруючих ті ж самі люди один і той же народ. Ці місця Божого Слова пов'язані між собою одним, вірою та невір'ям. Віра та невір'я дві ворогуючі сили. Віра проганяє невір'я. Невір'я ж руйнує віру, і завжди йде боротьба. Господь через слово своє показує нам досить важливий момент віри і невір'я. В історії з народом ізраїльським ми бачимо образ віри, що нею можна вчинити. Перейти море з суходолом по самому дні. І не тільки це, але можна вірою. Іти по поверхні моря, по воді, як по землі. І це було. Нагадаю історію з нового заповіту Одного разу учні були без Ісуса на середині моря. Зірвав світер супротивний, і вже перед ранком Ісус підійшов до них, ідучи по морю. Як побачили ж учні, що йде він по морю, то настрашилися та й казали Мара! І від страху вони закричали. Ісус каже до них Заспокойтеся, це я, не лякайтесь. Петро каже йому Господи, коли це ти, то звели, щоб прийшов я до тебе по воді. Ісус відказав йому Іди. Петро виліз з човна і пішов до Ісуса, і таки дійшов би, якби не став роздивлятися по сторонах. І як побачив велику бурю та хвилі, зачав потопати і скричав Рятуй мене, Господи! Ісус схопив його за руку та й каже Маловірний, чого усумнився? Шановні слухачі, віра робить воду твердою під ногами нашими, наперекір фізичним властивостям води, як рідини. Віра розганяє воду моря і стається суходіл, де можна іти поміж двома стінами з води. І вона не вертається на своє місце до тих пір, поки не перейдемо. Вірою можна навіть зупинити швидку течею ріки, що й зробив Ізраїль з водами Йордану, котрий треба було перейти. Ця ріка, названа Йорданом, що означає падаючий, бо має багато водопадів, швидку течію і має ширину свого русла від 25 до 70 метрів. А ще до цього додамо, що в момент переходу він був повний по всі береги свої, тобто в час розливу, бо так описав Ісус Навин в своїй книзі в Біблії, і коли ковчеги священники тільки но вступили у воду, то спинилась вода, що зверху текла, стала одним балом, а та, що текла до степу, стекла зовсім, і народ перейшов навпроти Єрихону. По дну цієї ріки пізніше переходили ще два чоловіки, таким же чином це були пророк Ілля та пророк Єлисей, і кожен з них в свій час вірою в Бога зупиняли швидку течою цієї ріки. Це робить віра. Шановні віруючі, там, де ви проходите вірою, там ворог зазнає поразки, цей світ, в якому ми живемо. Не знає сили віри в Бога, і коли для вас води цього бурхливого життєвого моря розступаються, і ви можете йти, то світ в ньому гине, як ті єгиптяни, спокусившись, потонули. Написано: ми ходимо вірою, а не видінням. Не в те, що ми бачимо, ми віримо, а в те, що не бачимо, і це є принцип віри. Віра має тверду основу, і тією основою є вічно живий Господь. Але вернемося до послання апостола Юди. Він каже, хоч ви знаєте, що Господь визволив народ з Єгипту, але потім погубив тих, що не вірували. З Єгипту вийшло близько трьох мільйонів людей. Ці люди повірили, що Бог через Мойсея визволяє їх. З єгипетського рабства вже не буде чути свисту батога наглядачів не треба місити глину і солому, щоб робити цеглу. Спекотне сонце не буде пекти голову, тема свободи, певно, була на устах у всіх від старого до малого серед Ізраїлю. Вони залишали Єгипет і вірою бачили ту землю, в якій тече молоко та мед, як говорить нам слово Боже. Вже позаду залишилося Червоне море, а в ньому вся єгипетська армія на чолі з фараоном. Вчорашні раби на волі, а рабовласники загинули в морі. Але ще треба перейти пустиню. І коли вони її переходили, якраз там невір'я губило їх. Відстань до обітованої землі рівнялася більше, може, менше сорока дням. А вони йшли до неї сорок років. Браті, і сестри, і всі, хто зараз слухає це слово, зрозуміємо глибоку істину. Віра веде нас найкоротшим шляхом до Бога, до щастя, до миру. Невір'я змусить нас блукати по пустині дуже і дуже довго, поки не погубить. Ізраїль вірою перейшов Червоне море. Як по суходолу? А скажіть мені, чим вони ходили по пустині сорок років? Чи ви знаєте, що до землі Ханаану із тих людей, що вийшли з Єгипту, дійшло тільки два чоловіки? І, хоча я не можу сказати, що всі загинули через невір'я, були ті, хто помер через свій вік, але основна маса це були люди, невіруючі, котрі нарікали на Мойсея і на Бога. І господь їх вигубив, а увійшли до землі Ханаану, потомки тих людей, котрі вже народилися в пустині впродовж сорока років. Чому так сталося? Це ж вони переходили море, вони бачили сильну руку Божу над собою, вони були свідками багатьох чудес, які Бог вчинив рукою Мойсея. Хочу зараз подивитися на нас із вами. Кожен, хто мав зустріч з живим Богом, має особисте переживання віри. І хоча ми не ходили по дні моря червоного, як Ізраїль, але ми ходимо серед бурхливого моря життя і не один раз бачили Божу ласку над нами. Але є одне попередження якщо ми вистояли серед моря, не забуваймо, шановні, що є ще пустиня. В який невір'я підстерігає кожного із нас, щоб знищити нашу віру. Ми ще на дорозі до вічного краю, котрий чекає на нас, і війти зможе туди тільки той, хто збереже віру, так як написав за себе апостол Павло: Я свій біг скінчив, віру зберіг. А тепер мені готується вінець правди. Котрий обіцяв мені Господь і не тільки мені, а всім тим, хто полюбив Його з'явлення. Нехай вічний Господь поблагословить вас, дорогі слухачі, берегти віру в нього, хто її має, а хто ще не має, повірте в Спасителя своєї душі, Ісуса Христа, Сина Божого, щоб мати зустріч з ним для вічного життя. Запрошую вас. До молитви. Вічний Боже, ми дякуємо Тобі, що ти став для нас джерелом нашої віри. Ти ведеш нас серед бурхливого моря життя та серед спекотної пустині до того краю, про котрий ти говориш в слові твоїм, слава тобі. Господи, в цій нелегкій дорозі багато перешкод, спокус та невір'я. Я тебе прошу, Спасителю, зараз за тих, хто ослаб у вірі, зневірився в слові твоєму, кого ворог души нищить нікчемними доказами, що немає вічності, що все надарма, і віра, і служіння тобі. Нехай Дух віри, Дух Святий підбадьорить і дасть натхнення піднятися, і йти за тобою, бо Ти, Ісусе, пройшов цю дорогу життя на землі і залишився вірним. Своєму небесному Отцю, слава тобі. Ти став прикладом для всіх нас. Апостоли, котрих ти вибрав, перейшли всі страждання, тортури, приниження, але вистояли, бо ти був їхньою допомогою. Допоможи і нам, до останнього подиху життя, визнавати тебе своїм Богом. Нехай ні утиски, ні багатство, ні убогість. Ні слава земна, ні хвороби не закриють тебе сперед наших очей. Славимо тебе, як Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Душа болить і томиться в сумнівах, спішу христи в молитві до Тебе. Щасливий я, що друга в світі маю, щасливий я він завжди при мені. Живу я з ним і в ньому. Щасливий я в примені дні. Дорогі наші радіослухачі. Слово Боже говорить нам, що для Бога немає неможливої жодної речі, і що Бог пильнує над своїм словом, щоб воно виконалось. Якщо Слово Боже говорить, що ранами Його ми оздоровились, то ми повинні повірити в ці слова. Ми повинні мати сильну непохитну віру. А щоб наша віра могла рости і зміцнятися, нам потрібно більше слухати, читати і досліджувати слово Боже. Також бажаю повідомити: ми маємо повчальну книжечку: Віра в Бога, зціляє форих», яка допоможе вам зміцнити вашу віру в божественне зцілення. Якщо бажаєте отримати її, то напишіть на нашу адресу nancyзінчик. Вулиця Григорія Онаскевича, 3, місто Київ, індекс 03115. А так залишайтеся з Господом, і нехай він вас усіх рясно поблагословить.